Головні нафтогазові новини України за 17-23 червня. Створення історії успіху УРП повинно бути спільною метою держави і бізнесу. Про актуальні регуляторні питання нафтогазовидобувної галузі на форумі розповіла Юлія Боржемська, менеджерка з регуляторної політики ДТЕК «Нафтогаз». Одне з порушених питань – реалізація угод про розподіл продукції. Як інвестор УРП, ДТЕК «Нафтогаз» наголошує на необхідності прийняття ряду документів, без яких реалізація проєктів буде неможливою. Мова про управлінський облік майна, що створене або придбане для виконання УРП, реалізацію частини вироблених рідких вуглеводнів, що залишаються у власності держави, та визначення уповноваженої особи за здійснення всіх дій з часткою держави у прибуткових рідких вуглеводнях. Наразі ці питання залишаються неврегульованими. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування запустило високопродуктивну свердловину з дебітом 439 тисяч кубометрів газу на добу. Укрнафта збільшила дохід від оренди Глуско у 2,5 рази. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.